Діти, готові. Фіть! Ваша, вірхні, змісні! Відчі то захищайте! Після них готують, зараз готується приходь колегендо! Раз-два! Раз-два! Вася, міняй сьогодні! Хочу! Давай! Топи! Поместям локация! Слушай, а ты годя не видел? Годин? А, а, а вот он, вон он, Прямо, прямо иди, прямо иди, прямо иди. Прямо иди прямо. Иди. Прямо иди. Вон водит. Дуже рівний бій, буде до бої до трьох. Догоном. Бійці, будь ласка, уважно слідкуємо за ударами і за темпами. Судя сіть будь ласка, дивиться на рісталіш. Паша, взорвіть! Готові? Бій. Паша, працюй! З рахунком 15-14 перемагає боєць Сівченко.